Декларація чи профанація? Українські мільярдери можновладці звітували про свої статки, але пояснювати, звідки взялися мільйони, ніхто не збирається.
Я указал в декларации то, что соответствует украинскому закону.
Луганщина стрімко скочується у 90-ті. Тут знову ходять по метал, лізуть в копанки. А ось цього нардепа із Партії регіонів називають хазяїном.
Об этом знают все. Но никто просто боятся, не хотят говорить вслух.
Молода команда Черновецького на швидкоруч довершує розпил столичного майна. Що залишиться від комунальних підприємств, доки нова і стара команди розберуться?
Ми продали ескаватор за 5 тисяч гривень. Кожний би з робітників нашого підприємства купив, але через підставну особу продали це председателю наглядової ради.